Нарешті я бачу камеру. Добрий ранок, добрий день, добрий вечір. Тож, це мій день, сьогодні четвер, завтра п'ятниця, а в понеділок уже на навчання. Тобто це такий останній такий вільний мій день, тому що наступний четвер я вже буду як мінімум на парах в цей час. Да, бо до мене друга пара зараз в цей час. Тож, сьогодні я їм, потім йду на стрижку, йду за тушоночку, щоб я не голодувала в гуртожитку. І потім я приходжу, напевно, буду робити ребуси, можливо, щось почитаю. Потім буду робити манікюр, мені буду робити мама манікюрчик. І потім відпочивати, і завтра вже буде п'ятниця, вже розбирати віші. А, і мені треба роздрукувати квитанцію про оплату гуртожитка. От коли я буду дивитися це відео, не забути. Ой, монтувати, не забути. Сніданок у мене сьогодні буде такий базовий, просто буде яєчня. Все. Так, я поставила яйця, вони смажаться. Чи готова я до нового навчального року? Звісно, готова, тому що сидіти три місяці вдома — це важко, чесно. І тому скоро я буду розривати Одесу. Я... Я трохи схожа на якусь хлопчика, мені здається, але це влог, я так виглядаю зранку. Ось такий вигляд, точніше, я маю зранку. Сніданок готовий, чай, яйця і хліб. Тож все, оскільки я знімаю на телефон і дивлюся я YouTube відео теж на телефоні, я не зможу показати весь процес, тому вже до наступного кадру. Помила посуду, поїла і пограла в пабг один раз. Зараз я трошечки вирівнюю коси. І також я дивилася Академія Umbrella. Отак от. Зараз я ношу окуляри, тому що в суботу я їду на перевірку, і тому лінзи я не купляла нові, тому що я не знаю, можливо, мій зір покращився, я не знаю.
Дай Бог, але це навряд чи. Тож, я ношу окуляри, і в окулярах максимально незручно, коли ти там, ну, півроку я носила лінзи, і тут знову вертатися до окулярів не дуже круто, але що маємо, те маємо. Я стригтися буду, типу, тут буде тільки каскад, а ззаді буде, типу, просто пряме волосся, тому що я зараз почала любити закручуватися на ніч, і коли я закручуюсь на ніч, у мене одне вправо, друге вліво, третє вгору, п'яте вниз. І тому, щоб такого не було, або хоча б я так думаю, що такого не буде, я попробую тільки от спереді каскад. Минулий раз в мене був каскад плюс-мінус так само по голові. Я так
You got a big mouth, you know that. Oh, wow. Tell me everything is all right because I saw you in there. You were crying like a baby.
максимально легкий макіяж, буквально така база, я не знаю, як називається, це не тональний крем, це не foundation. Ось така фіолетова штучка, типу, щоб тако робити чманьк, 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 чманьк. І олівець для губ, чисто, щоб мої губи мали якийсь контур. Хоча вони і так мають. Де ви? Де ви?
Here's all this. It's a probability map.
А С М Р. Я колись знімлю А С М Р. Колись це буде. Я б дуже хотіла зняти А С М Р або і мукбанк. А С М Р і мукбанк. Це мої такі топ. Але це, типа, не робити основою мого каналу, а просто, типу, як рубрика. Я не, я не часто дивлюся там мукбанки або А С М Р, але б мені хотілося б зняти, типу, отак от робити. Чесно, оцю штуку толком і не видно, але мені здається, вона трішки вирівнює мій тон. У мене вискочило два прища. Це жорстко, тому що вони в мене рідко коли вискакують, тут вискочило на свою голову, коли я мала, маю знімати влог. Бровки.
Probability of what? Of whose death could save the world. Narrowed it down to four. Massively different outcomes in the time continuum.
І такий олівець для губ.
The butterfly effect. So.
Також, я ще виключу, тому що жарко ось цієї штуки стає. Я би хотіла б мати якесь своє шоу на YouTube каналі. От у мене є ідея для шоу, до речі, я запишу скоро свої ідеї. Да, у мене буде таке відео. Я сподіваюся, він набере хоча б один перегляд і один лайк. Я дуже сподіваюся на це. Я легесенько чиста по контуру і потім розмазую. Загалом, я думаю, це можна зробити за допомогою помади, але помада, мені здається, дає більш насичений колір, чим просто.
Я ще трохи попідводжу. Ну, конечно, губки відрізняються, але, в принципі, я завжди роблю акцент на губи. Я не скажу, що вони в мене якісь такі великі, яскраві, знаєте, це не так. Я не думаю, що губи виділяють там моє обличчя. Але ну, губи мені найлегше малювати. І, не знаю, для мене це якось найрідніше, тому що я рідко фарбуюся, дуже рідко. Коли ходила в коледж, це було два роки, у мене відео про коледж. Якщо ви в дев'ятому класі, я раджу оглянути це відео. Воно там не дуже далеко. То я фарбувала лише губи. Коли я ходжу в академію, да, типу в Одеську юридичну академію, я проти реорганізації, да, Міністерства освіти, трошки йшла вправо. Тому що що? Вступила направо. Бам! Коли я ходила в першому семестрі, то я робила тон буквально, вії, і то це рідкі. Зазвичай я також фарбувала лише губи. Тому губи я люблю фарбувати найбільше. Вони мої топчик, цінний горобчик. У нас випав сніг, і це прекрасно. Зараз я йду по тушоночку. Ще в парикмахерській грала пісня Дженні нова. Я думаю, вау, крутяк. Я прийшла, у мене такі ніздрі великі якісь. Я прийшла зі стрижки, вона трошки така прив'яла, тому що я була в шапці. У нас шалений сніг, я думаю, ви бачили по попереднім кадрам. Тож так, зараз я пообідаю. Да. Мені не подобається моя стрижка. Коротше, я постриглася, зробила каскад, але нафіга... А, я перше не можу зробити пучок. Він розплихається. Перше. По-друге, я не зможу зробити бігуді нормально, тому що вони будуть що вправо, що вліво. І я щось думаю, навіщо я стриглася, якщо хочу робити бігуді? От яка логіка була? І ну, я в шокі. Кажу, розумієш, що воно відросте, і воно відросте швидко, але ну, воно не тримається. Да, там мої речі. Я Юлька зла щас. Дорогі мої любі, кохані підписники. Розпаковка. Я купила отаку фігню, боже, що я без голови. Я шукаю таку закуску з грибами. Заходжу в магазин. Я її не часто купляю. Добрий вечір. Але я її шукаю. Ну немає. Є з креветкою, є з якимись баклажанами. Я думаю, які баклажани? Мені треба гриби. І я просто... І хоча я можу це купляти в гуртожитку, але я таке не купляла, і просто я ходжу часто до мого гуртожитка. А, ні, я не сказала своє місце знаходження. Я думаю, я сказала... Коротше, І немає в магазині біля гуртожитка такої штуки. Дуже шкода, я б її купляла б часто. Далі я купила майонез. Я обожнюю так робити майонез. Просто це слайм. І дві тушоночки. Раз тушоночка. Два. Зараз на обід я буду їсти макарони і вот это вот. І мяско, конечно, мяско.
Не мають доступу. Там, умовно, столичні, вони там не будуть так часто передавати про вся країна. Ну, це прикольно. Гороскоп у овнів. Я придумаю їм, що у них сьогодні дозволено. Іноді прикольно. Ну, дивись, є традиційний шлях і є нетрадиційний. Це не
Я вчу англійську самостійно, але вчу, і зараз у мене сьогодні четвер, звичайно, четвер говорю. Говорю я там з різними смолтоками, типа чата джі пі ті, або якщо є якісь speaking-клуби, я туди записую, за безкоштовні, звісно, тому що я на стипендії, так, я отримала грант, логічно, я плачу менше за контракт, набагато менше, на двадцять п'ять тисяч менше. Я хвастаюся, вважаю це велике досягнення в моєму житті. Тож зараз у мене будуть результати. Я прийшла до того опитування, мені показало, що в мене рівень бі один по говорінню. Я трошки з цим теж не погоджуюся, я просто не знаю. Але до того проходила тест типу British, Concert, такий популярний тест, можете вбити, прийти, він показує найточніше. Вона також показала рівень бі один, я не знаю. А, дуже сподіваюся, що я хоча б вже більше на бі один, чим на а два. У цьому плані. Я не знаю, чому так довго думаю, і мене це напрягає. Но я ставлю, що хоча б було б а один, ой, а два було. Показало, вот, типу, це перше попало. І п'ять. Ну, зараз ми зайдемо в інтернет. Типа, в чат, ну, оце, господи, там хоч нічого такого немає в мене зверху. <laughs> От, коротше, він оцінив мене на п'ять. Йдемо сюди. І тут, типа, бі один п'ять. Ну, у мене, коротше, що, у мене бі один чи що? Я не вірю в це. Ну, в плані. Прикол. Я точно раджу цей сайт. Вот. Тут можна потрендіти. Ну, як потрендіти, ти просто ставиш питання, а потім на них відповідаєш. Я теж не розумію, у мене, типа, тут пише, що більше у мене beginner, але ставлять так високо, типа. Я не, я не розумію цього. От, типа, great. Ну, та де, я знаю, типа, я, ці всі проблеми, які тут написані, в принципі, я знаю свої, тому що я тільки що проходила, а тут, да, punctuation.
Week. In grammar. Я якби дивилася серіал англійською мовою, тобто в мене було слухання, в мене типу, кожен день я виділяю якомусь типу прокачування, окрім граматики. Я граматику, звичайно, дивлюся, розбираю, там, скажімо, у мене підручник, в інтернеті знайшла Grammar Murphy, типу, я дивлюся, там, розбираю один unit, там, три юніта в тиждень. От. Хоча в мене такий граматичний день лише в суботу. От. Мої mistake, треба їх сфоткати. Я буду або сьогодні, ну, в суботу не вийде, тому що в суботу у мене заселення в гуртожиток надіслати. Так, я трошки зменшу екран. А, а, нельзя, ну окей. Mistake мої. А, да, я часто вживаю conditional один. От не знаю, чому я, коли проходила сьогодні, я часто вживала conditional, я прям в шокі була. Для мене не дуже складні. Не завжди пишуться, типу, одні й ті самі помилки. Типу, я дуже часто говорю слова по типу like, very. Да, я обожнюю такі, ну, типу, для мене.
Dirty. Моя кімната. Can I change my room? Ще може бути У нас
Руки. Одна безсильна рука, от яка би, і от вона описує, знаєш. Але це перекидає нам місточок до наступної риси, яку теж можна полюбити і можна брати. Це казка.
Ось мій манікюр. Тож все, це був влог. Пишіть, як вам, чи знімати надалі такі проекти. Ставте лайки, підписуйтеся. Тож всіх люблю, всіх.